В рамках Європейського тижня сталої енергії дві тисячі двадцять два у Полтавській міській територіальній громаді влаштували тематичний художній конкурс малюнків. Ініціював його Департамент економіки і інвестицій Полтавської міськради для школярів. Вони надіслали понад п'ятсот малюнків.
Ми вболіваємо за те, щоб наші діточки любили природу, берегли планету, берегли екологію. І сьогодні ми завітали до Аліни Гончарової, передали їй ці прекрасні творчі доробки наших талановитих дітей. І потім, коли вже буде проведено оцінювання цих художніх робіт та малюнків, ми зможемо оголосити переможцям час, місце проведення нагородження.
Збір дитячих робіт вже завершено. Полтавські художники Аліна Гончарова та Ярослав Терновський, які мають багаторічний досвід викладання живопису, експертно оцінять кожен малюнок. Переможців будуть обирати у номінаціях «Збережемо енергію, збережемо планету», «Зміни клімату», «Зелена енергетика, шлях у майбутнє».
Є три номінації у двох вікових категоріях: це перше, друге, третє місце. А найперший пріоритет дається на щирість передачі поставленої теми. І коли дитина виконує це самостійно, це йде найперше, за чим ми робимо пріоритет цій дитині. Тому що інколи батьки допомагають, а адекватно оцінювати ситуацію тільки можна тоді, коли дитина дійсно вкладає емоції і дитина самостійно працює над поставленою задачею.
Нині комісія з визначення переможців працює над обранням робіт найкращих. Дату оголошення переможців повідомлять після їх визначення.